Альфа-Кран – це сімейний бізнес, до якого кожне з трьох поколінь доклали свої зусилля. Но дійсно масштабуватися ми змогли тільки з появою програми 5-7-9. До цього моменту витрати по кредитним відсоткам вбивали всю прибутковість бізнесу. Навіть незважаючи на війну, ми кожен рік поновлюємо наш парк новими автокранами та, що досить важливо, кожний автокран більшої вантажопідйомності, ніж попередній. Ось і цього разу за підтримки програмою 5-7-9 ми закупаємо унікальний для України автокран вантажопідйомністю 250 тонн з висотою підйому 120 метрів. Він стане в пригоді у роботах по реконструкції енергетичних об'єктів, житлового фонду, будування мостів та інше. Сподіваюсь, керівництво країни і надалі буде підтримувати бізнес, створюючи сприятливий економічний клімат. В такому випадку і підприємство «Альфа-Кран» зможе приємно дивувати гарними показниками по сплаті податків, а замовників новою унікальною технікою.